Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я поздоровляю усіх вас найперше сьогодні із вашим престольним святом, Днем пам'яті безсрібреників Косьми і Даміана. Святом всіх поздоровляю! Ми сьогодні радіємо подвійною радістю, тому що в цьому святому храмі ми вшановуємо ваших небесних покровителів, які є взірцем великої віри і великої любові в першу, першу чергу до Бога і до людей. До людей, тому що любили їх як Бога, тому що вбачали в кожному образ і подобу Божу. Вбачали в кожному оце найвище, що вклав Бог. Вбачали в кожному щось особливе і важливе. Але разом з тим Господь їм дарував силу цілительства. І вони поправляли людське здоров'я, яке через гріхи, через гріхи людей не було в належному стані. І заважало людині дивитися на світ відкритими, чистими і щирими очима. Здоров'я заважало людям, пошкоджене здоров'я, ходити до храму, прославляти Бога, тому що людина в хворобі думає за себе і особливо згадує про Бога. Але дух немирний, дух хвилюється, і Господь посилає таких особливих людей, які через божественне провидіння, через дію Святого Духа, але за їхніми молитвами Господь ісціляє. Велика кількість є цілителів, яких церква сьогодні вшановує як лікарів душ і тіл наших. В першу чергу, звичайно, ми згадуємо самого Спасителя, який ісціляє, і Він є єдиний лікар душ і тіл наших. Але є й тих, яких Він посилає в світ. Це великомученик цілитель Пантелеймон, це наші українські Агапіт Печерський, лікар Печерський і Великий Сон. Це і є ваші безсрібреники Косьми і Дам'ян.
Але особливість їхня, що за ту справу, яку вони взялися, яку, на яку їх направив Господь, вони не бажали брати нічого матеріального. Говорили: дяку воздавайте Богові, мені нічого не потрібно. І це є дуже пам'ятним для людей. Особливо сьогоднішній день, коли світ стає надто матеріальним. Ми душею прилипаємо до грошей. Не розумом і потребою, а душею, що є найгірше. Не проблема в грошах, проблема в нашому відношенні до них. І апостол Павел тут повчає: ніщо, все мені в цьому світі можливо, але ніщо не повинно володіти мною. Нагадуючи, що все, що ми маємо, ми повинні бути господарями цього, а не рабами, господарями. Не можна із-за чогось матеріального віддати своє життя, як інколи трапляється. Життя можна віддати за віру, за Бога, за ближнього, за Україну. За це можна віддати життя, але не за матеріальне. Воно тлінне і тимчасове, але воно необхідне. І ми шість днів працюємо, для того, щоб це мати. І це правильно, хто трудиться і укріпляє свій матеріальний стан. Але повинен бути, я ще раз наголошую, господарем. Бо нас все життя і обставини різні заставляють бути у всьому рабом. Ми вільні, тому що цей дух свободи дає нам сам Бог. Сам Бог над людиною не проявляє ніякого насильства. Ніякого насильства. Лише пропонує нам заповіді Божі. І каже, ось так живи, буде тобі добре на землі і потрапиш у Царство Небесне. Ось так молись. Ось так, ось так поводь себе в житті і в суспільстві. І так буде правильно. І це слова Євангелія. І тому ми сьогодні і опираємось, і будемо опиратися як православні на ці традиції, на це знання Євангелія, яке передано нам святими отцями, тобто священнослужителями і вашими батьками. Тому що перший, хто вчив вас віри, знанням віри, основам віри, це були ваші батьки.
А вже тлумачення цих знань покладено на священнослужителя, який поглиблено доносить до вашого серця і розуму, як необхідно жити, як правильно жити і які найбільші цінності є в вашому житті. От сьогодні ми би задумались, згадуючи тих самих Косьми і Даміана, а що найцінніше в моєму житті? Самі себе зараз запитайте, що найцінніше? Знаєте, як провірити? Провіряється, знову ж таки, уявно. Уявіть, не дай Бог, але уявіть, пожежа. От за що ти перше будеш хапатися, тебе от це саме найцінніше. Бо ти в трудний момент хапаєш найцінніше. Якщо буде пожежа, жінка дитину в першу чергу схватить і буде виносити з хати. Якщо людина жадна до грошей, за дітей забуде, буде хапати гаманець з грошима. От в кого яка цінність на душі є, от це буде в першу чергу хапати, що найцінніше для неї. Що виносити в першу чергу з полум'я? І ось давайте сьогодні уявимо, хай милосердний Господь береже усіх від такого нещастя, але уявимо. І тоді можемо сказати, ми духовно високі, чи ще тільки починаємо своє духовне зростання. Що таке життя? Для чого я прийшов в цей світ? І яка цінність для мене є найбільшою? Можна сказати, життя напівправда. Тому що, знову ж приклад, мама швидше пожертвує собою, своїм життям, спасаючи немовля. Значить, життя не саме головне. Я вже не говорю про інші цінності, які б ми мали собі дуже важливими в своєму житті. І тому сьогодні ми прийшли в цей храм, щоб воздати Богові хвалу, щоб прославити Його, тому що ми є по своїй суті православні. Ми є по своїй суті православні, ті, які правильно славлять Бога. Як заповідав Ісус Христос, проповідували апостоли і навчали отці церкви. Знову ж таки наголошую, отці церкви – це не тільки люди в священному сані, це й ваші батьки.
Тому що отцем ми називаємо і людину, яка породила нас тілесно, і отцем називаємо людину, яка народжує і оновлює нас духовно. А це ті, хто народжують, народжують нас і духовно, і тілесно, ми називаємо їх так. До них таке звернення. І тому навчають вони духовних істин, життєвих істин, для того, щоб ми щасливо прожили земне життя і найголовніше потрапили в Царство Небесне. Але як ми уявляємо собі те Царство Небесне? По міру нашого духовного росту. От як ви уявляєте Царство Небесне? Це можна на прикладі вашого, вашої парафії храму. Ось був такий храм, ви його так уявляли, це Царство Небесне, зображенням ікон і так далі. А тепер воно у вас інше. Ви вже піднялися до гори, і тепер можна сказати, піднявши голови, я ось так бачу Царство Небесне тепер. Краще. Чи так, як внизу краще? Як краще? Так внизу чи вверху? Так до неба й тягнемося. До неба тягнемося. І ми вже по-інакшому бачимо. Пройде час, виростемо знову ж по-інакшому. Тому, тому що чим чистіша душа, тим в яскравіших, гарніших, світліших кольорах вона бачить Царство Небесне. Бо Царство Небесне всередині вас є. Всередині. І який ти по своїй сутності, отаке твоє, таке твоєму баченні є Царство Небесне. Але споглядаємо на Бога, споглядаємо на ангелів, на святих, на їхнє життя, кожен раз прославляючи їх, кожен раз вшановуючи їх. Вшановуємо, тому що тягнемось до них. Бажаємо душею своєю, розумом своїм бути поряд з ними, або щоб вони були поряд з нами в нашому уявленні, як я хочу жити. А я хочу жити в любові, в любові до Бога і до ближнього, в мирі, в порозумінні, в єдності, в гармонії і бути щасливим тут на землі. Тут бути щасливим. І якщо ти створюєш ось ці духовні основи життя свого на землі, будеш щасливий. А будеш щасливий і тут, будеш щасливий і там.
Але щастя – це не матеріальне забезпечення. Щастя – це возвишений стан душі в певному проміжку часу. Секунда, хвилина і все життя. І навіть людина, якщо фізично страждає, то дух її тим укріпляється. І вона відчуває щасливість, навіть якщо болі має. Згадайте великий сон мучеників. Вони були щасливі, тому що бачили Бога перед собою. Бачили славу Божу перед собою. І тому були щасливими. А нещасна та людина, яка не може бути щасливою, яка не відчуває в своєму серці Бога, яка вбачає в ближньому своєму не образ і подобу Божу, а щось таке звичайне і повсякденне. Ні, неправда. Неправда і неправильно. Тому що кожен із вас є образ і подобіє Боже. Якщо ти зробив погане сусідові, то не думай, що ти йому нашкодив. Ти це вред цей зробив самому Богові. Вкрав щось, це ти Бога вкрав. Погане слово сказав, це ти Богові погане слово сказав. Не сусідові. Богові ти це сказав. Тому що ближній твій образ і подобіє Боже. А опираємось ми на слова Ісуса Христа. Все, що ви зробили меншим цим, ви зробили це мені. От що ти зробив ближньому своєму, це ти зробив самому Богові. Отака правда. Навіть якщо її ми її не хочемо чути, все одно це правда. А проти правди немає нічого. І нічого не встоїть. Тому що це є правда. І тому наша євангельська правда – це життя в дусі і істині євангельській. Жити по Євангелію. Але для того, щоб жити по Євангелію, треба опиратися на основи віри і читати саме Євангеліє. Або слухати, коли його читають. Віра через слухання – це в храмі. Але віра через читання – це дома. І інше я би хотів вас запитати. Не треба піднімати руки, але скажіть, хто останній раз Євангеліє читав вдома? Отак, не один раз, а регулярно. Хоча б раз в тиждень. Бо кожен день, я розумію, вас життєві клопоти не дадуть. Хоча християнин повинен ранок починати з молитви, скільки б це часу не було, п'ять-десять хвилин, ви завжди встигнете.
Помолитися і до роботи. Вечором прийшов, помолився і спати. От хто Євангеліє читав? Або, скажімо так, в кого воно є дома? Є? От бач, зашуміли, значить є. А чи читали? Мовчки, частина читала, частина не читала. Інколи читала. А читати треба кожен день. По чуть-чуть. Не треба ціле, не треба дві години. Бо розум не сприйме стільки дві години читати. Десять хвилин присвяти собі, а потім всі господарці, всі остальні десять годин. А десять хвилин собі присвяти. Подумай про себе, продумай, подумай про Бога, згадаєш про ближнього. Мені сьогодні хочеться розказати просту одну життєву історію. Це такий збірний образ цієї історії. Весь час ми бігаємо по життю, все бігом, нема часу, як-небудь поїв, що-небудь вдягнувся, бо все треба, все бігом. То поле, то корова, то і так далі. Ну все, ви знаєте, за чим ви бігаєте. Але от захворів чоловік, проблема із шлунком. Положили в лікарню, зробили операцію. Успішно, але частину шлунка йому удалили. Дружина приносить йому варений бульйон, бо положено бульйон давати. І чоловік каже, тепер бери сама ту курку їж. У мене вже пів шлунка вирізали. Коли я хотів їсти, ти не давала, бо нема часу. А тепер, коли шлунка вирізали, ти мені курку принесла. Так ось все треба робити вчасно. Любити себе, любити Бога, любити ближнього і робити це сьогодні. Не завтра, не післязавтра. І не треба приходити на похорон і казати гарні слова, який був добрий чоловік, чи яка добра була жінка. При життю йому це скажи. Похвали, підтримай, заспокой, розрадь. Помолися за нього, за себе. Піди до храму Божого. Подбай про себе. Зможеш подбати про себе, зумієш подбати про ближнього. І тоді більше проблем пройде, коли ми будемо так жити. Або взагалі їх не появиться по життю. Тому давайте сьогодні жити по-євангельськи. Начнемо. Хто йде, хай росте вище. Хто ще не почав, давайте починати. Бо істина на вирост. І ніколи починати це не пізно. Інколи ми кажемо, починається піст, почали, день пройшов, вже не вийшло. Пам'ятай, вже спортився той піст, слідуючий рік піду. Неправильно так.
Почав, не вийшло, знову починай. Знову щось не починалося, кайся і знову починай. сімдесят разів в день падаєш, сімдесят разів піднімайся і йди вперед. Йди, йди до Бога. Прощай, кайся, піднімайся і рухайся вперед. І тоді дійдеш до Царства Небесного. Тому я в сьогоднішній день радію, що ви настирливі, що ви православні, любите свій край, свій храм любите, свою землю, що ви є справжні православні. І я бажаю вам дбати про себе, дбати про ближніх своїх, дбати про Бога. А милосердний Господь, бачачи, що ви любите Його і ближніх, буде вас благословляти і чути молитву кожного із вас. І тому здоров'я всім, земного, земного достатку і Боже благословення хай перебуває над усіма вами. А те, що ви сьогодні бачите Царство Небесне ось в такому вигляді, знову хай вас не зупиняє, а навпаки, надихає все в більших, кращих красках, світліших бачити Царство Небесне на землі. Тоді попадемо в Царство Небесне на небесах. Слава Ісусу Христу! Слава!